Усі події минулого відбуваються і сьогодні у 21 столітті, у центрі Європи, в Україні, із ще більшою жорстокістю, технологічним оснащенням та озброєнням. Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула у 21 столітті. А ви сподівалися, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас? Чи вони можуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють ходу історії, що тільки Бог може врятувати нас. БІБЛІЯ виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це також стосується історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І немає різниці, монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура. І питання лише в одному – який дух керує? І якщо дійсно церква та діти Божі виконують свою роботу, несуть світло та просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу.